Фух, ось я й дома. Лист? Цікаво, від кого? Прочитай вдома. Привіт, дівчата. Привіт, а ми у гості зайшли. Сподіваюсь, ти не проти? Дивіться, мені надіслали листа. Лист на папері? Який зараз вік? Можна ж написати через інтернет. Може, там не просто лист, а посилка? Зараз подивимось. Привіт, я ваш фанат. Дивлюся всі ваші відео та вирішив надіслати вам подарунок. Тут якийсь білет. Ану, дай. Це ж квиток на курорт. Але зараз зима і холодно. Це у нас холодно, а на курорті завжди сонце та тепло. Ось тільки це квиток на одну особу, хтось з нас поїде. Звісно ж я, це мені надіслали. Стривай, на конверті написано Карамелькіним, значить, він і для нас також. Може, напишемо листа тому, хто його відправив, і запитаємо, для кого цей квиток? На конверті немає адреси, написано «Анонімний фанат». Тоді треба самим вирішити, хто отримає квиток. А у мене ідея. Схоже на ігрове поле, як у справжній грі. Так і є. А де фішки? Ми самі будемо фішками. Хто перший прийде на фініш, отримає білет. А що означають кольори клітинки? Синій – випробування, зелений – бонуси, а червоний – покарання. Покарання? А чому саме покарань найбільше? Не бійся, ми не будемо сильно мучити тебе. Хто хоче ходити першим? Давай ти. Ну, поїхали. І так, перше покарання – обклеїти стікерами. Готова до покарання? Тільки не обклеюйте занадто сильно. Добре, не будемо. Ну, поїхали. Леона, вони падають. Ну, можна продовжувати. Але ж я нічого не бачу. Чи можна відклеїти хоча б один? Ні, відклеювати не можна. Це не за правилами. Продовжуємо гру. Я ходжу. Гей, акуратніше. Скільки там випало? Випало один. Аго, взагалі-то зараз моя черга ходити. Ой, а я забула. Ех ти, погано обманювати Амельку. Та гаразд, це наш шанс виграти. Наш? Ти взагалі-то теж мій суперник. Точно, зовсім забула. Ура, я знов бачу. Ей, ми ж сказали, не можна знімати. Вони самі відпали, отже, все чесно. Вона має рацію, потрібно було клеїти сильніше. 3. 1, 2, 3. Челендж! Челендж для Міли. Наповни склянку водою з рота, як дельфін. Ось твоя склянка. А де вода? Якщо набереш половину склянки, можеш зробити один хід вперед. А якщо ні, хід назад. У тебе є одна пляшечка, не промахуйся. Ну що ж, поїхали.
Виходить. Даємо тобі ще 5 секунд. Зрозуміло, краще б цей челендж попався мені, я б тобі показала, як це робиться. Та що ти таке кажеш? У мене залишилося багато води у пляшці. Давай, покажи. Ну, зараз щось не хочеться. Ану, перестань, мій програти. Наступного разу замість склянок будеш ти. Тепер я ходжу. Один. Ну ні. О-оу. Ну, що там за покарання? Кажіть вже. Не можна, це сюрприз. Покарання сюрприз, тільки цього мені не вистачало. Давай, сідай, заплющуй очі. У мене щось кинуть чи зв'яжуть, тільки не змушуйте ходити по лего. Сюрприз! Що це? Я мушу це з'їсти? Воно солодке чи гостре? Нагнись, я скажу тобі на вушко. А ось і твоє покарання. Як я одразу не здогадалася. Сподіваюсь, вам теж трапиться покарання сюрприз. Якийсь торт неправильний. Треба було брати де більше крему. Ти тоді більше забруднилася. Тепер я. І це скільки? 3. 3. Раз, два, три. Покарання. Настав час для твого покарання, Амелька. А ми тобі допоможемо. О, ні, тільки не це. Іди сюди, Амелька. Не треба. Стій! Не бійся, я знаю, як її зловити. А, ось і попалася. Тепер ти не втечеш. Відпустіть. Відпустимо, але не зараз. Потерпи лише один хід, це не так уж страшно. Ну, поїхали. А, навіщо руку замотувати? О, гаразд. Тільки швидше кубик кидайте, вже я хочу вибратись звідси. Ну що, поїхали. 2, 1, 2. Покарання. Ну от, не пощастило. Покарання. Дивно, тут написано, що покарання маємо прочитати ми. А чому ви, якщо покарання моє? Зараз дізнаємось. Міла, як ти могла? Ти про що? Що там написано? Тут написано, що ти стягнула мою улюблену футболку. Ти сама її дала мені. Я просто забула її повернути. То це ти розбила вазу в маминій кімнаті? Ну, це так, я боялася зізнатися. А мене через це сварили. Але рано чи пізно я зізналася б, чесно. Ну все, Міла, що ви збираєтесь робити? Виконувати твоє покарання? Закидати подушками? А!
А, ні. Дівчата. Боляче. Фух. Ну все, годі. Знатимеш, як не повертати чуже. Той, хто це написав, спеціально хотів роздратувати вас, щоб ви сильніше кидали. Звичайно, це ж покарання. Тим паче заслужене. Давайте повернемося до гри. Я не можу вийти тепер. Тепер моя черга. 1, 2. Зелений – це бонуси. А ось і бонуси. Крути рулетку. Вибери, хто виконає наступне покарання замість тебе. Yes! Непоганий бонус, я теж такий хочу. Тепер моя черга. 1. Синій. Ти маєш знайти цю мандаринку у ванні з кульок. Даю тобі 30 секунд. Заплющуй очі. Усе? Так, залізай. Час пішов. Дивись, мандаринку не розчави. 3, 2, 1. Час вийшов. Ха-ха, дівчата, а вона точно тут є? Так, наступного разу знайдеш. Так, як ти не виконала челендж, маєш іти на одну клітинку назад. Так, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ура, бонуси! Пощастило. Так. Повертаю будь-якого суперника на 3 клітинки назад. Ура, да! Кого вибереш? Леона. На 3 клітинки назад. Куди мені 3 назад? А у мене є бонуси. Покарання йде тобі. Ой, гаразд. Все одно я попереду тебе. 4. 1, 2, 3, 4. Челендж. Піймати 3 млинці обличчям або зубами. Навіть не знаю, челендж це чи покарання. Гаразд тобі, це ж легко. Вважай, тобі пощастило. А де млинці? А їх нема. Спочатку ти маєш їх приготувати. Стривай. У челенджі не написано, що я повинна це робити. Вважай, що це секретне завдання. Це ж твій челендж. Без млинців ти не зможеш грати далі. Гаразд, сподіваюся, у мене вдасться приготувати їх. Як пахне, хочеться млинців з вишнею. А мені з шоколадом навіть не думайте, це для челенджу.
Готово. Все, можна кидати? Стривай, вони ж гарячі, нехай охолонуть. А чому тут 4 млинці замість 3? І чому він такий негарний? Перший млинець завжди комом. Некрасивий, зате смачний. Цей можете з'їсти, але решту не чіпати. Здається, вже охолонули. Час починати. Якщо зловиш 3, зробиш крок уперед. А якщо 2, залишишся на місці. А якщо зловлю 1, крок назад. Боюся подумати, що буде, якщо я 0 зловлю. Поїхали! А! О! 1. Леона, крок назад. 4. 1, 2, 3, 4. Зелений. Бонуси. Крути. Так, тобі випало. Захист від покарання. Клас. 3. 1, 2, 3. Знов бонуси. Щастить же. О, захист від покарання. Оце капець. 1, 2, 3, 4. Челендж. Ти маєш підкинути та зловити ртом збиті вершки. А якщо мені не вдасться підкинути їх, тоді ми тобі допоможемо. Кинемо їх у тебе. Ну ні, дякую. Краще зроблю хід назад. Леоне, ти чого? Упс, я промахнулася. Добре, ще одна спроба. Ну і прибрання з тебе. <laughs> Ну, майже. Все зрозуміло. Крок назад. Добре, хоч вершки смачні. Тепер я. 4. 1, 2, 3, 4. Червоний. Покарання. Амелія, в тебе ж є захист від покарання. Не хочеш використати? Так, я беру захист від покарання. У мене також є захист. Тепер моя черга. Де я тут стояла? 4. 1, 2, 3, 4. І я використовую захист від покарання. У всіх є захист від покарання, а в мене то вершки, то торт. Тепер моя черга.
Раз, два. Бонуси. Ну, крути. Картка на пропуск ходу будь-якого суперника. Ну, непогана картка. Так, я можу використати її в будь-який момент. Наприклад, дати тобі цю карточку, і ти пропускаєш ход. Моя черга. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Покарання пройти доріжку з Лего. А можна вдягнути капці? В капцях таке покарання буде безглуздим. А можна хоч в шкарпетках? Ну, не знаю. Міла, що ти думаєш? Ну, я думаю, ні. Або я забираю квиток на курорт собі. Гей, не забувай, тобі ще мене доведеться перемогти. Зараз тільки зроблю зарядку. Ну що, ти готова? Ні, але вибору я не маю. Не бійся, ми тебе підтримаємо. Шкарпеточки знімай. Давай, Амелька, давай. Я кожного дня по Лего ходжу. Молодець. Для мене це найстрашніша кара у світі. Тепер моя черга. 2, 1, 2. Покарання. Час тебе охолодити. Готова до покарання? Ні, до такого не можна бути готовим. Міла, сідай, тобі одразу все висипати чи по одному кидати? Не знаю, напевне, краще по одному, щоб не так холодно було. Починаємо правосуддя над Мілою. 1, 2. Я передумала, давай все одразу. Ти впевнена? Краще потерпіти кілька секунд, ніж мерзнути кілька хвилин. Моя спина. Потерпи, вони скоро розтануть. Тобі легко казати. Тепер я. 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бонуси. Ну, крути. Йди на дві клітинки назад. 1, 2. Тепер моя черга. І 1. Синій челендж. Вгадай, у якій коробці сидить гравець. А де Ліона? Саме її ти маєш знайти. Якщо не вгадаєш, то крок назад, а якщо вгадаєш, то вперед. Ага, там хтось є, я її знайшла. Впевнена, що обереш цю коробку. Так, я бачила, що там щось ворушиться. Добре, Ліона, покажись. А от і не вгадала. Як це? Тоді хто у той коробці? Дивись. Мусік. Ви не казали, що моя кицька теж приймає участь. А вона й не приймає участь, вона сама залізла. Всі знають, що коти люблять коробки і не можуть встояти. До речі, Амелька, крок назад.
Посунься і... 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Челендж! Міла, ти вмієш стріляти? Ну, я була в тирі пару разів, можу потрапити по банці. Це добре, бо зараз на тебе чекає справжній тир із призами. В одній з цих коробок iPhone, в іншій iPad, а в третій навушники AirPods. Ти маєш знищити два з цих призів, третій залишиш собі. Капець, як жаль ламати такі класні речі. А де що знаходиться? Про це ми не скажемо тобі, доведеться самі відгадувати. Може, й добре, що я не знаю, так не доведеться вибирати. Давай, по такій коробці легко потрапити. Нелегко, коли знаєш, яка класна річ там може бути. А тепер перевіримо, що ти зламала. Це iPad. Тут дірка на екрані. Не хочу дивитися. А це AirPods. Усі потріскалися, вони більше ніколи не увімкнуться. Виходить, я виграла iPhone? Ура! Вітаю, забереш його після гри. А чому не зараз? Щоб не відволікатись від змагання. Нехай відволікається, нам буде легше перемогти. Ну ж ні, я виграла iPhone, а виходить і виграю квиток на курорт. Тепер моя черга. 3. 1, 2, 3. Покарання. Так, покарання вибрати одну з таємничих пробірок та випити. Мені точно потрапить якась гидота. Звідки знаєш, може тобі трапиться смачний коктейль. Це ж покарання, тут смачного просто не може бути. Ну що, вибирай. Червоний – це, мабуть, кров, зелений – це отрута, а білий, мабуть, білок від яйця. Залишається оранжевий та синій. Обирай синій, це мій найулюбленіший колір. Обирай червоний, це мій любимий колір. Добре, обираю кров. Фу, огидно. Що це? Схоже, це томатний сік. Фу, гидота, не люблю його. А що такого? На мою думку, він смачний. Міла, ти скажена. Наступне таке покарання віддам тобі. Мені потрібна нормальна вода. Мені також. Все ж таки це смачно. 4. Раз, два, три, чотири. Червоний. Покарання. Тобі потрібно вибрати, що ти їстимеш. В одній коробці гостра їжа, в іншій кисла. Що ти обереш? Мені здається, кисле краще за гостре. Тоді спробуй вгадати, де лежить кисле, а де гостре. Ура, лимон! Ніколи не бачила, щоб лимону так раділи, хіба що у лимонаді. Це краще, ніж гострий перець. Ну, давай, починай їсти. Вже? А нарізати? Мама мені завжди нарізала. Різати нечесно, тоді частина кислого соку витече. Так я не зможу вкусити. Гаразд, зараз розріжемо. Тепер можеш починати їсти. А можна мені цукор? Ні, це має бути кислим, а не солодким. Але мама мені сипала. Ну ні, гаразд хитрувати. Або їж, або здавайся. Так, ми піддаватися не збираємось. Гаразд.
Я думаю, гострий перець було б легше їсти. Ні, лимон. Перець. Лимон. Досить сваритися, краще принесіть мені попити. 4. 1, 2, 3, 4. Бонус! Обери, хто виконує наступне покарання замість тебе. Леона. 4. Раз, два, три, чотири. Покарання. Ну, що за покарання? Не скажу. Давайте я піду в іншу кімнату і сама його виконую без вас. Ану стояти, давай сюди лист. Ви повинні перевести на спині чи на руках наступного гравця. Так ось чому вона не хотіла говорити. А хто робить наступний хід? Я. Сподіваюся, що Амельці випаде якнайменше. Так. 6. Ну, 6 так 6. О, давай на спину. Я боюся. 5, 6. А ти важче, ніж я думала. Не вдавайся, я дуже легка. Зате незручна. Ти була схожа на поні. Тут йти кілька метрів, могла б сама пройтися, Амелька. І залишити тебе без покарання? Ну ні. Я, до речі, на покарання потрапила. Амелька, тобі випало непросте покарання, в нього можна програти. Програти? Ну, це ж не челендж. Якщо програєш, крок назад, все як у челенджі. Ну і що за покарання таке? Лоскіт, ти маєш терпіти 15 секунд лоскоту. А ми тебе будемо лоскотати, сподіваюсь, ти боїшся лоскоту. Ні, так. Я гадаю, ти впоралась з завданням. Це було складно. Зізнавайся, ти просто не боїшся лоскоту. Боюся, просто ти лоскотати не вмієш. Моя черга. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Покарання. Пройти по дорожці з Лего. О, ні. Знімай тапки, знімай шкарпетки. Панчохи також знімай. Я готова. Вперед, давай. Мілка, Мілка. Давай, давай. Ну що, класно ходити по Лего? Дуже боляче, не розумію, як ти витримала таке покарання. Раз, два, челендж. Ти повинна донести яйце до мого столу. А у чому складність і каверза? Ти маєш зробити це маленькими ручками. Вибирай, які ручки ти хочеш. Ух ти, ручки котика такі мілі, не чіпай. Я б на твоєму місці подумала уважніше. Ти маєш рацію, з ними я навряд чи зможу витримати яйце. Я візьму ці. На старт, увага, марш! Ну що, падай, падай, давай, давай.
Зараз як штовхну. Молодець, вітаю. 1. Зелений. Бонус. Повертаю будь-якого суперника на 3 клітинки назад. І я повертаю Мілу. За що? 1, 2, 3. Ну нічого, я все одно попереду. 2, 1, 2. Челендж. Ти маєш з 3 спроб збити вежу зі стаканчиків. Зіб'єш один крок вперед. Не зіб'єш – назад. Легко. Міла, починай. Міла, взагалі-то казали 3 спроби, а ти навіть із 10 не збила. Тепер я. Бонус. Іди на 2 клітинки вперед. 1, 2. Тепер я. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зелений бонус. Обери, хто виконує наступне покарання замість тебе. Я обираю Мілку. Моя черга. 2, 1, 2. Рибалка челендж. Чудово, давайте вудку. Вудки немає, зато є палиці для суші. Треба ловити паличками? Так, ти маєш виловити усі речі з води. Тут не палички потрібні, а цілий кран. У тебе є 30 секунд. Виловиш усе, пройдеш челендж. Готова? Готова. 5, 4, 3, 2, 1. Час вийшов. Міла, з тебе поганий рибак. Ну, вибачте, я тренувальними паличками їм суші. Кидаю. 2. Бонус. Йди на 2 клітинки назад. 1, 2. 4. 1, 2, 3, 4. Червоний. Покарання. Сісти під кульку із секретом. Що за секрет? Щось рідке, мабуть, фарба. Або слайм. А може не треба? Давайте мені інше покарання. Треба, сідай. Ви зіпсуєте мені зачіску. Обирай, зачіска чи головний приз. Ех, приз, звичайно. Готова? Да.
3, 2, 1. Упс. Ой, а що трапилось? Нічого, це була вода. Моя зачіска. Дівчата, ви тільки погляньте, на вулиці вже ніч. Так, а я ще уроки не зробила, а мені завтра у школу. Усім до школи. Будемо грати до утра чи продовжимо наступного дня? Я пропоную продовжити наступного дня. Я також. Друзі, якщо це відео набере 20 тисяч лайків, то ми обов'язково продовжимо цю гру. Друзі, ви ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Усім бувайте!